Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні, забираючи посилку на Укрпошті, натрапив на ось такий цікавий товар, який був у продажу. Ну, не зміг втриматися, вирішив придбати собі такі речі. Мабуть, ще дитинство моє не закінчилося. Побачивши ці автомобілі, думаю, треба собі таке придбати, хай лежить, бо ну, Рена сподобалося, дуже круто виглядає. Отже, Укрпошта випустила, ну, з того, що мені відомо, ось такі автомобілі, які перевозять відповідно продукцію нашої української пошти. Виглядає воно так в упакованому вигляді. 3+ для віку, напис Укрпошта, головна пошта країни. Всередині такий автомобіль, який розміщений в пластику, модель 1210. Тут логотипи Укрпошти. Один, другий, третій на автомобілю самому зверху, збоку. Модель 1210. Далі Укрпошта, головна пошта країни. Машинка іграшкова, імітація справжнього зовнішнього вигляду, металеві та пластикові частини, автентичні деталі. Далі написи англійською, увага, Made in China, зробили в Китаї. Ну, могли б вже і самі зробити таку продукцію. Не буду я її розпаковувати, знімати оці пластикові елементи, хай воно залишиться ось в такому колекційному умовно вигляді. Я думаю, що такі речі сподобаються не тільки мені, а сподобаються іншим колекціонерам на майбутнє. Ну, виглядає так от досить непогано, не хочеться мені його розпаковувати і виймати звідти. Хай буде собі ось тако в коробці. Так, далі це у нас вантажний автомобіль. Щось по типу КАМАЗу, щось по типу з таких вантажівок. Далі наступна із цих коробок упаковок це ось така фура умовна. Тут вже додаються деякі нові елементи, ось такі, які не були на попередній коробці. 3+ для віку, Укрпошта, великий логотип на самій фурі умовно. Ну, деталі видно, що пластикові, скоріш за все, ось ці колеса, а кабіна металева. Тут також Укрпошта, головна пошта країни. Тут такий автомобіль, марка, яка не вказана автомобіля, можливо, це МАН. Тут також напис Укрпошта, головна пошта країни. І на звороті фотографія, також напис машинка іграшкова, імітація справжнього зовнішнього вигляду, металеві та пластикові частини, автентичні деталі. Укрпошта. Тут вже більше фотографій додали до зображеного ось цього у порівнянні з вантажівкою. Оце і це вантажівка, просто це меншого розміру вантажівка, це так звана фура. І ось такий маленький варіант.
Це Укрпошта. Знову ж таки, логотипи ці всі повторюються. Тут вже більш прозора упаковка у порівнянні з попередніми. Тут з одного боку, з іншого можна роздивитися. Так, тут також пластиком заклеєний, не хочеться його знімати. Тут здається, що воно якби відкривається, але, скоріш за все, тут ось клей відклеївся знизу. Його намагались, мабуть, відкрити, але не відкрили до кінця. Ну, хай воно вже так і буде, не буду я його відчиняти і я. Так само напис: машинка іграшкова, імітація справжнього зовнішнього вигляду, металеві та пластикові частини, автентичні деталі. На сайті Укрпошти, з того, що я дивився, була ще отака вантажівка в продажі, а все решта вже було розібрано. Тут мені випадково на одному з відділень за містом, за Одесою, вдалося знайти ось такий варіант, коли всі три відразу. Я їх колись бачив в продажі, ці машинки, так щось подивився, думаю, класно виглядає, ніби непогано, так круто. А потім думаю, можливо, собі було придбати таку. А тут побачив їх вже, коли прийшов ще раз, у тому відділенні вже їх не було, їх розібрали. Ось, а ще одного разу бачу просто ось таку машинку, думаю, хотілося б всі відразу три взяти, хай буде. Ну і по цінах пройдемося. Ціни тут не такі то й великі. Що стосується моделі автомобіля кур'єрська доставка Укрпошта. Це той, який найменший з них усіх, він коштував всього в 209 гривень. Тобто ось оця моделька обійшлась мені в 209 гривень. Хтось скаже, дарма витратив гроші, викинув. Але з іншого боку, 200 гривень це зараз вже не такі великі гроші, як такі. Для автомобіля, можливо, це й дорого віддавати, але сам факт, що це продукція Укрпошти у вигляді іграшок, а іграшки з часом також стають колекційними і осідають у деяких колекціонерів, і люди, які реально збирають колекції автомобілів, і там ці колекції дуже гарні, як такі. Ось так. Далі другий автомобіль — це вантажівка, модель автомобілів вантажівка Укрпошта, це у нас уже 229, це ось ця вантажівка. Ось за розмір. Тут кожна з них та, що більше і більше, у нас цей обійшовся в 229 гривень. Ось цей автомобіль. І найбільша з них, найдовша, в 249 гривень. Ось ця фура умовна обійшлася мені в 249 гривень. Всього накапало 687 гривень. Ось, з них 114,50 пішло на ПДВ. Ось отакі от речі круті, прикольні. Залишу собі, хай будуть. Підуть мені умовно в шкаф, чи в шкафчик такий на вітрину, як продукція НБУ. Ну і стосовно розмірів, можна ще вказати, заміряти їхні розміри. Що до чого. Значить, та, яка найдовший з автомобілів, він буквально, буквально співпадає з упаковкою вантажного автомобіля. Чому в них ціна насправді не однакова, не зрозуміло. Це вже особливості Укрпошти. Отже, по довжині упаковка фури. Ось я його приставлю умовно до нуля і подивимося 20, там 2 мм по довготі, чи по довжині, і по висоті це 6 см. Ось вони, по висоті 6. Є. Так, далі вантажівка по довжині. По довжині це майже 21 сантиметр. Майже тут 20,9 умовно. І по висоті, дивимося по упаковці, це приблизно 8,5. Десь приблизно 8,5 сантиметрів. Так. І залишається цей автомобіль. Виглядає найбільш солідно з них усіх. От якраз таких автомобілів частіше всього можна і побачити. У нас по місту, по Одесі я частіше всього бачу саме таку кур'єрську доставку. Так, по довжині у нас 13, 14,5. Тут немає, а ну зараз ще раз. Навіть більше трошки, десь 14,6 см, а по висоті 7, 7,1. Навіть 7, так, 7, 7,1. Ось такі параметри по висоті і по широті. Ось такий ось невеличкий огляд продукції Укрпошти. Досить виглядає солідно і круто. Можна як подарунок приготувати своїм друзям, а особливо, якщо в них є діти, то такі речі, я думаю, що можна як подарунок придбати прямо цілим наборчиком таким невеликим і подарувати своїм знайомим. Виглядає реально просто класно. Тут всі логотипи. Де ще бачив в інтернеті траплялися мені зображення і ще нової пошти, там по типу КАМАЗу щось було. Треба буде ще, доповнивши колекцію кур'єрської доставки, можливо, ще додати собі в міні-колекцію автомобілів ще і зображення, не зображення, точніше, моделі з Укрпошти. Так, це ми для заставки залишимо ось таке зображення, ось таку виставку фігур.
А ви напишіть коментарі, чи збираєте ви такі речі, чи не варто є воно того, але око все-таки, як на мене, око воно радує. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки під цим відео. А я бажаю вам фінансових можливостей купувати собі всі свої забаганки, які вам хочеться. А головне — миру над головою і здоров'я всім нам. До наступної зустрічі!